Наш хлопчик Тихон, йому 7 років, а в квітні вже виповниться 8. З самого дитинства, з 1,5 місяців, йому поставили діагноз. Було дуже багато боротьби, поки допомагали медикаменти, збільшувалися дози, коригувалися. А потім в якийсь момент вже дійшли до стелі по медикаментам, а серце все одно показувало вже низьку фракцію. І було дуже тривожно. І коли нам подзвонили, сказали, що є донор, що є донорське серце, це було для нас шок, тому що ми не очікували, що це буде так скоро. Але це дало таку от надію, що нарешті він зможе жити повноцінним життям, і ми вдячні і лікарям, які провели цю складну процедуру, змогли доставити це серце, зберегти його в робочому стані. І, звісно, ми дуже вдячні батькам дитини, які дали цей безцінний подарунок. Це дійсно дуже, дуже, дуже важливо для нас, і ми дуже вдячні. Дякуємо вам.
Я вам дякую.